Сторінка 105, параграф 15. Профілактика інфекційних захворювань. Інфекційні захворювання. Інфекційні захворювання – це хвороби, які мають здатність передаватися від хворої людини до здорової. Це, наприклад, кір, вітрянка, грип, коронавірус, туберкульоз. Інфекційні захворювання спричинюють паразити, бактерії або віруси. Паразити можуть сягати до 10 метрів завдовжки. Щоб побачити бактерії, потрібен оптичний мікроскоп. Віруси можна розгледіти тільки за допомогою електронного мікроскопа. Деякі інфекційні захворювання поширюються дуже швидко. Щоб запобігти цьому, впроваджується карантин. Спеціальні правила, які обмежують соціальні контакти людей на певній території. Шляхи зараження і способи захисту від респіраторних інфекцій. Симптоми респіраторних захворювань: висока температура, кашель, нежить, біль у горлі, ускладнене дихання, біль у грудях та м'язах, слабкість. Деякі мікроби та віруси живуть у повітрі на мікроскопічних краплинах води. Під час дихання вони потрапляють до організму людини. Найчастіше це трапляється, коли поруч хтось кашляє або чхає. У такий спосіб люди нерідко захворюють на грип, ангіну, коронавірус тощо. Такі інфекції ще називають респіраторними. Способи захисту від респіраторних інфекцій. Користуйтеся медичними масками. Уникайте контакту з хворими, уникайте натовпу. Часто мийте руки з милом. Інфекції, що передаються через кров. Деякі інфекції передаються через кров, коли спільно користуються медичними інструментами або роблять переливання неперевіреної крові. Це, наприклад, віруси гепатиту Б, гепатиту С, герпесу, вірус імунодефіциту людини ВІЛ. Більшість таких захворювань можна вилікувати. Та є інфекція, що не дає людині такого шансу. Це ВІЛ. Підступний вірус, який руйнує імунітет. Уяви собі укріплену фортецю, за мурами якої перебуває численне військо. Малюнок 45. Як гадаєте, чи легко ворогам захопити її? Звісно, ні. Та що станеться, коли заразити воїнів небезпечною інфекцією? Один за одним вони слабшатимуть і вмиратимуть. Через деякий час фортецю вже нікому буде захищати, її може захопити будь-хто. Те саме відбувається і під час зараження ВІЛ. Людський організм ніби фортеця, а імунітет – могутнє військо. Коли до організму потрапляє ВІЛ, він уражує імунітет і робить людину беззахисною перед інфекціями. Якщо людина не приймає спеціальні ліки, за кілька років настає остання стадія захворювання на ВІЛ-інфекцію. Ця стадія називається СНІД – синдром набутого імунодефіциту, коли людина може померти від будь-якої інфекції. Захист від зараження інфекціями, що передаються через кров.
Мати індивідуальні засоби гігієни, користуватися одноразовими медичними інструментами, робити косметичні процедури в спеціалізованих салонах. Людський організм ніби фортеця, а імунітет – могутнє військо, яке захищає його від мікробів і вірусів. Якщо до організму потрапляє ВІЛ, він інфікує і вбиває клітини імунітету. Коли імунітет зруйновано, починається СНІД – остання стадія хвороби, на якій людина може померти від будь-якої інфекції. ВІЛ не передається через спілкування. Щодня ми спілкуємося з багатьма людьми, серед яких можуть бути ті, хто живе з ВІЛ. Дехто панічно боїться таких людей. Та ці страхи перебільшені, адже на відміну від багатьох інших інфекцій, ВІЛ не передається через повітря, воду, харчі або предмети. ВІЛ не переноситься також комарами та іншими кровососами. Ви можете скільки завгодно гратися, сидіти за однією партою з ВІЛ-позитивними дітьми, їсти те, що вони приготували, і навіть з одного посуду. Спільно з ними користуватися фонтанчиками для пиття, туалетом, ванною, басейном, одягом або взуттям. Малюнок 46. ВІЛ не передається через спілкування, обійми, дружні поцілунки, кашель або чхання.